Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої любі, до карти дня, яку ми завжди починаємо зранку. День у нас починається з карти дня. Вибираємо, як завжди, інтуїтивно. Я сподіваюся, що ви пережили вихідні. Я роблю карту дня наперед, це ви знаєте. Ось, інколи за день, за два, як коли виходить, коли себе добре почуваю. І так, поїхали. У нас понеділок. Якщо ви дивитеся в інший день, це не страшно, значить, якщо ви включили це відео, вам потрібна якась інформація, яка тут прозвучить. І так, ми поїхали. Карта номер 1. Якщо ви вибрали першу карту, тут випадає диявол, мої дорогенькі. Будуть дуже багато спокус. Це і злість, це і ревнощі, це, знаєте, такі можуть бути просто нападки від когось. А можливо, ви будете отака, знаєте, як то кажуть, рве і меч, рвет і мечет. Якось отак. Дивіться. Ну, це випробування, скажу відверто. Коли випадає диявол, це значить, вас будуть з усіх сторін можуть спокушати. Можуть, це не значить, що будуть, але можуть вас спокушати. Спокушати, сходити наліво, зрадити когось, а в першу чергу себе. Не зраджуйте собі. Як ви собі не будете зраджувати, будете правді в очі дивитися, повірте мені, ви не зможете нікого зрадити. Людина, яка зраджує себе, тобто каже, ні, у мене все прекрасно, у мене все отлично. Ця карта говорить, у вас не все отлично і не все прекрасно. Тому ревнощі, злість і, ви знаєте, це залежності. Якась у вас проблема з чимось. Це може бути, звичайно, і алкоголь, і цигарки, і ще щось. У вас є якась проблема. Можливо, ви не хочете на неї подивитися. Ось якось так. Не звертайте. А, це не проблема. У когось, може, з таблетками залежність якась. Ну, залежність. У кого сексуальна, у кого яка. Всі ми дорослі люди. Розберіться з цим. Карта номер 2. Тут у нас паж мечів, і він говорить, що ви щось взяли, хочете, можливо, взяти під свій контроль, можливо, хочете краще роздивитися, можливо, до когось просто придираєтеся. А можливо, хтось сьогодні буде придиратися до вас. Можливо, хтось кинув око на вас. А можливо, хтось розглядає вас як ту бакашечку під лупу.
Ось якось так. Хтось хоче вас за дружину, а хтось хоче вас на роботу. Тобто це може бути начальник, вас розглядає як кандидата на вищу должність, наприклад, посаду. Це може бути якийсь мужчина, який, або жінка, яка дивиться на вас. Можете ви бути її коханцем, чоловіком там, чи ще кимось, другом, наприклад. Розумієте, це коли людина придивляється, придирається і дуже прискіпливо дивиться. Ось, можуть бути такі дрібненькі непорозуміння сьогодні з кимось, один одного не зрозуміли, один одному трошки так, що то нахамили. Знаєте, отако може бути. Хтось плюнув комусь у кашу, а хтось комусь прямо в лице. І це теж все йде по цій карті. Зарозумілість теж може сьогодні проігруватися. Буду рада, якщо ви напишете, що саме у вас програлось. До речі, по цій карті теж цікаво. Карта номер 3. Тут у нас королева монет, вона говорить, звичайно, про матеріальне, про фінансове становище. Воно у вас прекрасне. Оця карта говорить, якщо ви вибрали цю карту і вона не так, то це не ваш варіант. Вибирайте інший. Або ви не вмієте просто, або сьогодні ваша інтуїція вас підвела. Що може бути по цій карті? Ця карта говорить, наводіть порядки вдома, готуйтеся до чогось. Помийте, поскладайте. Знаєте, як от кажуть, що перед Паскою. От це, знаєте, проявляйте себе газдинею. Можливо, зайдуть гості, вам прийдеться сьогодні їх і нагодувати, і напоїти. З другого боку, це карта «Купи-продай». От вона точно вам каже, що буде удачно. І купи, і продай буде удачно. Ви будете в виграші. Це може бути і спадщина, це може бути і якась премія, це може бути і підвищення по зарплаті. День хороший. Сьогодні ви при грошах маєте бути. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!